Нас підняли о 5 ранку і сказали: «Виїзд». Куди саме, ніхто не знав. Сіли на броню, доїхали до пункту призначення і в атаку.
Він той, кого пам'ятатимуть нащадки та молоде покоління. Новітній герой України Дмитро Коцюбайло із позивним «Да Вінчі», який у 18 років після Революції Гідності пішов добровольцем захищати Україну. 7 березня 2023 року загинув під Бахмутом. Зараз про героя зняли документальний фільм, який презентують у різних містах, зокрема у Львові. Режисер стрічки про да Вінчі говорить так.
Працюючи над фільмом, я, по-перше, зрозумів, що особисто я не зустрічаю ще в житті, не бачив людину, яка би любила Україну більше, ніж Дмитро Коцюбайло. І це людина, нам ще треба переосмислити його масштаб, але я впевнений, що ця людина – це рівня Бандери, Шухевича, Коновальця. Я це часто кажу, тому я в цьому просто абсолютно впевнений.
Основне завдання, яке мала знімальна команда – показати, яким саме був герой України, розкрити його міцний характер, патріотизм Дмитра і надихнути інших до боротьби.
Люди плачуть просто, і всі просто знають, хто такий був да Вінчі, і цей фільм якраз розкриває, яким він був, як формувався його характер. Тобто ми показуємо історію з самого його народження, потім школа, юність, Майдан і війна. Тобто ми намагалися цим фільмом розкрити саме характер цього воїна. І мені здається, нам вдалося.
Глядачі на допрем'єрний показ прийшли заради одного.
Очікую то, щоб весь світ бачив. Фільм, я так думаю, що фільм покаже то, що які ми є українці, яка наша молодь в першу чергу. От, і це вплине багато на молодих людей, розумієте? Щоб вони більше відносилися так патріотично.
Емоцій під час перегляду не стримував ніхто.
Щемливий, заживе бере, але ну, показує, що у нас дійсно є сильна нація, сильні герої. І, ну, слава Україні!
Я думаю, що нам потрібні ці фільми, тому що дуже багато забувається. Знаєте, коли ти живеш, тебе в повсякденні все добре, ти ніби не можеш зрозуміти і оцінити сповна ситуацію, яка на Сході, а болить, тригерить і дає зрозуміти, що все-таки в країні війна, треба ще більше працювати, ще більше підсилювати наших воїнів, ще більше донатити щодня.
Поки стрічка ще не з'явилася у прокаті, допрем'єрні покази перетворюють на благодійні. Наразі фільм «Да Вінчі» презентували вже у Києві, Івано-Франківську, Миколаєві та американських містах Клівленд і Детройт.
Було зібрано більше 7 тисяч доларів. За ці кошти буде придбана автівка на батальйон да Вінчі.
Зараз цей фільм по Україні безкоштовний, це такі допрем'єрні покази, після чого цей фільм вийде в прокат. І той, хто не встиг сьогодні прийти з якихось причин на цей фільм, вони зможуть в зручному для себе місці, в зручний для себе час відвідати цей фільм.
Після перегляду фільму режисерській групі усі присутні подякували оплесками, як і самому герою України Дмитру Коцюбайлу за його подвиги.
І сьогодні ми зустрічаємо тут схід нашого сонця. Це є дуже символічно, те, що з темряви завжди продовжується світло, яке ми продовжуємо всі шлях нашого командира. Герой України Дмитро Коцюбайло назавжди присутній.
Бо плаче не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ.
Олег Янко, Богдан Павлечко, телеканал НТА.